Життя на 10% складається з того, що з нами відбувається, а на 90% з того, як ми на це реагуємо. Почуття провини відключає мізки. Що мудрець робить на початку, то дурень робить наприкінці. Наше життя завжди приносить користь людям. Воно служить їм або прикладом, або застереженням. Чим краще наше сьогодення, тим менше ми думаємо про минуле. Двічі не живуть, а багато й таких, котрі одного життя не вміють. Життя – океан. Важко вплисти бурхливою поверхнею. Слабкі йдуть на дно, там спокійніше. Життя по милі може стати карою, а життя по дюйму може стати благословенням. Вам не потрібно вирішувати всі життєві проблеми одразу. Вам потрібно вирішувати лише проблеми сьогоднішнього дня. Від вас потрібно зазнати болю лише цього моменту. Падати – частина життя, підніматися на ноги – її продовження. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це ваш вибір. Внутрішня сила – це здатність поважати чужу музику, але танцювати під власну мелодію та слухати свою гармонію. Швидко стиглі плоди довго не зберігаються. Господь Бог витончений, але не зловмисний. Бачить лише серце, найголовнішого очима не побачиш. Хто сіє вітер, той пожне бурю. Ви нічого не можете вдіяти з довжиною вашого життя, але можете щось зробити з її глибиною та широтою. У світі є багато кактусів, але не обов'язково на них сідати. Якщо ви народилися без крил, не заважайте їм вирости. Спітнілі гравці в житті отримують більше задоволення, ніж зарозумілі глядачі. Якщо на дорозі вам зустрінеться проповідник великих істин, якнайсильніше натисніть на педаль газу. У житті можуть статися дві трагедії. Перша – не отримати того, чого ви хочете найбільше у світі. Друга – це отримати це. Іноді наймудріше прикинутись дурним. Іноді нам здається, що у цьому світі жити неможливо. Але більше немає де. Люди ламають ноги об купи, а не об гори. Якщо у тебе нема на шлейці лева, не буди сплячих собак. Життя дійсно просте, але ми наполягаємо на тому, щоб зробити його складним.